Доброго дня, шановні павлоградці. Я вже давно таких коментарів не було у нас, тому що стабільна ситуація, контрольована ситуація, яка є і на сьогоднішній день. Місто живе своїм життям завдяки нашим захисникам, які дають нам можливість в нашому місті жити і працювати, допомагати людям. Все те, що ми робили, ми робимо на сьогоднішній день і працюємо, і розвиваємось, і розбудовуємо нашу медичну інфраструктуру, намагаємось якось працювати в системі освіти нашої, тому що не просто так от хочеться щось знайти, якісь паритети такі, щоб не тільки онлайн, ну якісь проводити зараз, вивчаємо можливості і офлайн. Це не тільки освіта, це і спорт, це і культура, це і мистецтво. Ну, шукаємо варіанти для того, щоб були можливості якось. Я думаю, що ми повідомимо додатково. Ми провели в кінці серпня з першими класами такі зустрічі з класними керівниками, з вчителями, з стінами школи, для того, щоб діти хоча б розуміли, що це таке. А навчатися в режимі офлайн, ну, на сьогоднішній день неможливо. В цілому в місті ситуація стабільна, все, що життєдіяльність міста забезпечена в повному об'ємі, всі служби надають відповідні послуги, необхідні послуги, заклади, комерційні підприємства, установи, наші заводи, вони працюють також в штатному режимі, і всі ми працюємо заради спільної мети, заради спільної перемоги для того, щоб наша Україна звільнилася від загарбника і наступив мир. Якщо ми раніше казали, що ми хочемо миру, то ми хочемо сьогодні чого? Перемоги. Тільки після перемоги буде мир. Тому що ми розуміємо, що країна-агресор, вона по-іншому не зробить. Ми бачимо, що ми робимо, що вони роблять. Ми бачимо заяви їхніх політиків, які взагалі кажуть, що українського народу не може бути. Ну, це вже взагалі це якесь звірство, це не людяність. Навіть звірі, напевно, такого не роблять. Ну, це політика. Я намагаюсь в політику не вмішуватися, тому що відповідають політики, але, на жаль, на сьогоднішній день ми всі там. Ми всі в новинах, ми всі в інтернеті, ми всі переживаємо за те, щоб і в тому числі в нашому місті був порядок. Ми займаємося дуже, дуже багатим напрямків діяльності Павлоградської міської ради, взаємодії, роботи, підготовка, зараз непрості питання підготовки до опалювального періоду, також займаємося і водою, якісь ремонти, наскільки можемо, виконуємо. Зараз розпочинаємо формувати бюджет 2023 року. Прийшли рекомендації Міністерства фінансів, з якими ми не згодні, тому що практично вижити неможливо буде, якщо по таким рекомендаціям, які дає Міністерство фінансів, і підготувати бюджет 2023 року, то це неможливо. Навіть ми з цього року вже були дотаційним містом, то в наступному році дотації з нас знімаються, а як виживати? Тому все не так просто, я не буду багато розказувати. Ситуація в цілому, я сказав, спокійна, але на що я хотів би звернути увагу, шановні павлоградці, що є оперативна інформація на сьогоднішній день, що наш регіон в тому числі може бути прильоти, може бути вражений, тому що вони вже бісяться від цієї безісходності. І тому я думаю, що можливо є з декількох інформації, з декількох істочників, джерел є інформація, тому я прошу особливо в ці дні бути обережними. Це не обов'язково об'єкти критичної інфраструктури, це можуть бути просто місця скупчення людей, там, де дуже багато людей, затримують, я знаю, що затримують і в нашому місті колаборантів, і інформаторів. Тому хто вони, де вони ходять, можливо таке. Тому в разі, якщо тривога, якщо сирена, будь ласка, бережіть своє життя, бережіть життя своїх близьких, виконуйте те, що повинні виконувати по інструкції. Тому що така інформація є, і нам краще зберегтись від цього.